Через повномасштабне вторгнення мільйони українців змушені були залишити свої домівки і шукати прихисток за кордоном. Це найбільша міграційна криза у Європі після Другої світової війни. Лишень з Хмельниччини, за офіційними даними, виїхало.
Це десь близько 80 тисяч наших хмельничан, які виїхали на сьогодні. Ми з ними намагаємось тримати зв'язок. Безумовно, це надзвичайно складно. В першу чергу тримаємо зв'язок з дітьми, адже це і продовження освіти, і продовження зв'язків щодо повернення, можливості повернення. І зрозуміло, що на сьогодні надзвичайно складно говорити про повернення, про стимулювання повернення, але унікально те, що ми вже починаємо над цим працювати і намагаємось знайти шляхи для того, щоб мотивувати людей повернутися назад.
Втім, життя за межами України не лише порятунок. Це нові виклики, серед яких втрата звичних зв'язків, труднощі з інтеграцією, правовим статусом і поверненням додому.
На консульському обліку всього перебуває всього 400 тисяч. Тобто основна маса не перебуває на консульському обліку, це добровільно, тут немає ніяких порушень, але Україна має дипломатичні представництва, тобто дипломатичне представництво, діаспора, в нас близько 25 мільйонів якби українців по походженню, вони перебувають також за кордоном. Це наш ресурс, який ми маємо використовувати всі разом для того, щоб, перше, стимулювати повернення українців, друге, це зберігати зв'язок з українцями, які там залишаються, тому що вони там, вони все одно українці, і вони можуть впливати на ту владу, яка там є, щодо збільшення або збереження допомоги Україні.
Саме тому в Хмельницькому провели дводенний парламентський форум «Діалог. Українці за кордоном. Виклики, підтримка та повернення». Ініціатива об'єднала представників парламенту, уряду, місцевої влади, міжнародних структур та громадського суспільства. У центрі обговорення системна підтримка переселенців, пошук ефективних механізмів реінтеграції та забезпечення права кожного українця на повернення в рідну державу.
Будь-який громадянин України має право звернутися до консульської установи, дипломатичної установи за захистом своїх прав. Ми, безперечно, розуміємо ті виклики, спричинені російською агресією, тому що з 22-го року 6,9 мільйонів українців перебувають за кордоном. Вони вимушені були залишити свої домівки в пошуках прихистку в різних країнах від російської агресії. Безумовно, основні потреби українців – це документування, особливо було актуально в перший рік війни, тому що виїжджали люди без документів належних. Друге – це питання освіти дітей. Третє – це питання компенсації за зруйноване житло. І зараз актуальним також є питання повернення. Водночас ми всі розуміють, що для того, щоб забезпечити ефективне повернення українців за кордону в Україну, потрібно, перш за все, щоб були безпекові умови.
Хмельниччина від початку війни стала надійним тилом для десятків тисяч переселенців.
Ми віримо, що Якнайшвидше, наскільки це від нас, звичайно, залежить, ця війна закінчиться великою довгоочікуваною перемогою, і з часом, за підсумками відновлення всіх зруйнованих територій, люди матимуть можливість повернутися безпосередньо у свої регіони і в свої домівки. Але ж сьогодні ми в тому числі намагаємося забезпечити фінансово ВПО, які проживають в нашій області, за підсумками і міжнародної співпраці, міжнародного партнерства.
Форум покликаний стати дієвим інструментом для розвитку стратегії повернення українців та їх гідної адаптації в умовах відновлення країни. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».